Всім привіт! Сьогодні ми вже позбирали полуницю. Скільки там вийшло, розкажу, покажу, але хочу сказати, що полуниця вже добігає до свого завершення. Сьогодні десь, можливо, передостанній був збір, а може передостанній, тобто може ще позбираємо один раз і потім ще другий раз. І все. І вже кінець полуниці. Тобто ще дві продажі, можливо, буде, можливо, не буде. Але буде починатися сезон малини. Ось наш малинничок. Знаходимося в малинникові. І дивіться, літні сорти ми вже збираємо і продаємо. А це полана вже дозріває. Іванка, вже полана дозріває. Ремонтантні сорти. А, знаєте, чого вона дозріває? Вона дозріває того, що це був нескошений рядок. Тому вона й дозріває раніше. От якщо не скосити, то будете мати десь приблизно на тиждень раніше ягоди. Малину в попередньому ролику ви бачили, що ми мали там трошки по 160 гривень продали. Сьогодні теж трошки маємо. Все будемо показувати в цьому роликові. По малині, що там вдалося продати, по скільки. Я вже трошки радий, що полуниця відходить. Але зовсім-зовсім трошки радий. Не дуже сильно, а зовсім трошки. І трошки радий, що малина починається. І разом воно виходить, що дуже радий. Трошки то, трошки то. Ви теж можете отак їсти ягоди собі. Гарненько малини, якщо будете в нас допомагати нам збирати їх. Треба нам ще 3 працівника. Один вже є. Малини буде багато. Зможете регулярно собі мати додатковий дохід на протязі 3 місяців. А Іванка тут не збирала, вона не сподівалася, що полана вже родить. А в мене минулого разу, як купили малину, то я думав, її, <laughs> думав, не будемо продавати, самі з'їмо. Люди як побачили, взяли, купили. І ми її самі не з'їли, то хоч трошки поїм сьогодні.
Так, а на тих рядках то якийсь низенький, той що справа. Да, Іванка тут не збирала. Треба, певно, то піти взяти лоточка, прийти позбирати. Дивіться, яка гарна. То малина минулого разу була по 160 гривень. Переходьте в телеграм-канал, там всі комерційні пропозиції будуть. Так, зайнялися ще обриванням порічок, смородина ще не дуже дозріла. Обриваємо тільки таку, що вже сильніше дозріла, а так ще багато червоної є. А порічки вже супер якраз в акурат. Нариваємо відразу в баночки. І зараз буду обривати вишні. Вишеньки. Показати, що по чому сьогодні. Значить, отак я вже закрив. Полуниці мало, бо вже закінчується і буде вже, може, тільки навіть і один збір, я точно не знаю. Ну, то вже вона буде дорогша. Не знаю по скільки. От, і малини трошки назбирали. Тут по пів кілограма. І тут, скільки тут, я не пам'ятаю, 160 чи скільки грам, да, 160 грам. Тут собі вишень нарвали. Порічок, смородини. Побачимо. І їдемо. Спішимо, бо люди, ті, що замовляли, дали нам такі часові рамки, в які треба встигнути. Зараз детальніше будемо в машині розказувати.
Відмітити.
Що ти відмічаєш, хто присутній, хто відсутній з тих, що замовляв?
У нас сьогодні як то, Едік, цей базар, лавка.
Виїзна лавка, виїзна торгівля.
З цими, що там, овочі, фрукти, я вже забула, ягідні культури. То я вам так без підготовки <laughs> розказую. Ми там нарвали порички, смородина, вишні, ну все, що є, веземо додому, бо ще був час. І там баночки півлітрові, літрові. Тут мужчина полуниці замовив 4 кілограма, а виніс 500 гривень. І каже, давайте все, що маєте на 500. Я йому і то, і то, і то. Сьогодні у нас було замовлено більше як 30 кілограмів, а назбирали заледве 20. Ну, 1 кілограм то я навіть кидала такої поганої для себе їсти. Вже все.
Ще один раз буде, то по 100 гривень за кілограм ще може вдасться назбирати трохи.
Полуниця. Да. Полуниця вже відійшла, можна сказати.
Кілограм 10-15.
Так, а тут мужчина мав взяти 4 на 8 по 80 гривень. Ми сьогодні полуницю продаємо. Так, вже не хочемо ціну лупити, то вже остання, хай вже буде. 4 на 8, 32, 320. Він виніс 500 гривень, каже, давайте мені все. З дитиною вийшов, все, що маєте, на 500, щоб без дачі.
Там малина, все таке.
Так я йому лоточок малини, да. Лоточок малини, 70 гривень.
Ну це ти, Іванка, просто бо він багато всього брав, то йому спустила. А так малина по 160 гривень за кілограм.
Так, так.
80 гривень такий маленький лоточок. А там ще є такий менший, там я наважив на 25 гривень, там оте таке.
Ну, а я 70. Ага.
Може хтось собі так чуть-чуть хоче на пробу взяти.
Коротше, класно, де моя ручка?
До речі,
Ми одним пострілом два зайця вбили. І вже не треба вести до жінки, але вона надіється, ну.
але ти перезвони, скажи.
Ну нема, то що зроблю? Що я зроблю?
Що я хотів сказати, що за малиною вже перекупи дзвонять, ті, що на Київ возять, давайте малину. Але був поганий зв'язок, то до Іванки дзвонили, не до мене. Поганий зв'язок був і...
А я ж 2 кілограма, я трошки помилилася. Я типа як за кілограм порахувала йому, а дала 6, бо я дала їй кульочок там, де було 2 кілограма полуниці, а не кілограм.
Що 6? То перезвони. А, 100.
То було 75, там 495 мужчина дав 500.
Не, ви считайте, що ви.
80 гривень. Ви дали 100, то я вам 120.
Дали 200.
Мінус 200.
Візьме?
120, так? Я трошки вже торможу з тими. Так, ви дали 200, я вам 80, ви мали дати, то 100, 120.
Да. Да. Все.
Правильно? Правильно.
Не, правильно, тепер ви считайте правильно.
Да. <laughs> Правильно, це і вам
Все, дякую, дякую.
Пробачте, будь ласка.
дякую, вибачте.
Всі питаються, клубніку ще буде, ще буде, ще записуйте, а вже нема.
Ну, нема.
Ми по старих точках розвозимо.
Там везу одній жіночці на роботу. Вона каже, ще тут дівчата питають, може, у вас є лишнє. Нема, в нас навіть замовлено було більше як 30 кілограмів, а назбирано тільки 20. Так що, то вже все. Вже клубніка, можна сказати, відійшла. Там ще один збір буде, то я навіть не знаю, чи ми закриємо. У мене десь на суботу, Едік, вже замовлено. 10, 4, 6 і 5. 10, 25 кілограмів.
А, та то її точно не буде.
Її не буде, то вже все, там може буде 10 кілограмів, та.
Її буде менше, ніж сьогодні. Да.
Коротше, вже все. Можна вважати, що клубніка, хто їв, то їв, хто не їв, то вже не їв <laughs> і не буде.
Пройшла. Тепер треба на малину всі сили.
Да, ціна була на полуницю адекватна, тільки спочатку була така більш, а так адекватна, дешева. Що то кінець сезону, да, ми остатки от продаємо по 80 гривень.
В основному по 75 2 чи 3 рази продавали.
Ну так, в суботу буде дорогше.
Ну, в суботу буде дорожче трошки, але там буде кілограмчиків мало.
Ну то нічого.
Ось такі справи. Я б ще, звісно, хотіла, щоб була полуниця, але вже її нема.
Ще з тиждень.
Так, тепер нам до фермерського м'яса.
Угу.